Всі нас. Чеснішу.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих, душі рабів своїх, усіх в Україні від голоду, голодоморів та репресій загиблих, в оселях святих учинить на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, душам спочилих рабів Твоїх, всіх від голодоморів та репресій в Україні загиблих, і сотвори їм вічную пам'ять. Душі їх у блаженстві перебуватимуть.
І пам'ять про них з роду в рід. Хай Бог упокоїть усіх наших земляків, які загинули від голодоморів, репресій. Хай Бог упокоїть наших всіх захисників, які захищали впродовж історії нашу батьківщину. Хай Бог прийме в оселях зі всіма святими наших воїнів, які сьогодні віддають життя за нашу свободу і незалежність. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям слава!